Комісії міжнародних організацій з усього світу у зв'язку з останніми політичними подіями приїжджають в нашу державу з запитанням, як живеться в Україні національним меншинам та чи не притисняють їх. Про це дізнавались і ми.
21 век, и у вас давят и душат русскую культуру. Позакрывали все русские школы.
Проте на Західній Україні про утиски будь-якої культури думають інакше.
Девочки и мальчики, давайте вместе с вами спасибо скажем бабушке, спасибо скажем маме.
Și oare tot n-ați înțeles cum nu mi lumea dragă?
Ніби золотом горять пелюстки жовтенькі і листочки мерехтять ніжні зелененькі.
כל יום אומרים שלום, אומרים תודה רבה.
Цих діток із чернівецьких шкіл виховують за принципом «людина складається з тих мов, які вона знає». У пріоритеті вчителів національних шкіл всебічно розвинена особистість. Про будь-які утиски мови навіть немає мови. Кожне свято іншої національності – свято і для них. У світі дорослих важче. В 20 столітті Чернівці були у складі трьох держав. За Австро-Угорщини вони стали одним з найгарніших міст Європи. Катерина має австрійське коріння, активно виступає з австро-німецьким театром і запевняє, про утиски читає лише в закордонних ЗМІ, а міська влада завжди лише підтримувала різнобічність чернівецької культури.
Наша мерія виділяла кошти на це. Тобто ніколи не було якихось непорозумінь.
Потім почався румунський період. Голова Чернівецького товариства румунської культури Василь Бику каже, проблеми у національних спільнот є, в основному матеріальні. Проте зараз це не головне.
Ці амбіції треба відкинути на якийсь другий план, і треба думати про те, що щоб не воювати друг з другом, тому що нам нема чого ділити. У нас є традиції, у нас є у кожної своя рідна мова.
Радянський період приніс чернівцям немало потрясінь. Проте нині колишній військовий топограф і голова товариства «Русское движение» в свої поважні роки готовий йти на передову, аби захистити нерідну йому Україну.
Я ходил в военкомат и сказал так: не нужно, 58 лет, все, извините. Говорю, а я могу карты почитать там что-то. Все равно я стою за Украину.
Австро-німецьке товариство запрошує чернівчан на вечірнє читання Франца Кафки. Румуни незабаром святкуватимуть мерцишор, а росіяни – 170-річчя заселення поселенців з Росії в Білій Криниці. Запрошують чернівчан і гостей з інших міст, аби довести – в Чернівцях представникам будь-якої культури будуть раді.